Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто до мене завітав сьогодні, 31 липня. На дворі дощик знову, пасмурно, подивіться, у нас на небі хмари. Тихо, вітру немає і моросить невеличкий дощик. Ваніла Фрайзі нахилилася, і треба придумати їй якусь опору, щоб вона могла показати красу своїх бутонів. У ставочку тишина, як завжди. Як би мені хотілося, щоб там плавали рибки. Видно, щоб їх було. Вони там десь є, але ховаються. Ну так. Я вам хочу показати цвітіння хост. Завжди ми говоримо про буйство цвітіння гортензій, і вони дійсно дуже красиві. Зараз їхня пора, вони неперевершено красиві, вони чудові, вони вкриваються розовиночкою, їхні шапки збільшуються в розмірі. І ще квітують троянди, не ще, а знову квітують троянди і нарощують свої бутони і будуть квітувати все більше і більше. А я хочу підійти до цієї скромної квіточки, до хосточки, до моєї хосточки. Подивіться, яка вона любочка. Подивіться, яка вона голубочка. Вона прикриває ніжки оцьому уже широкому барбарисику. Поряд із брунерою, поряд із лавандою розкинула свої віти, свої листочки, свою оцю красу хосточка. І квітує отаким букетом бузкових квітів. Дійсно, кожна квітка по-своєму цариця саду. Красуня із красунь. Скромність прикрашає і людину, і квітку теж. Отак я прикриваю ніжки у кущів. Ну, у даному випадку це кущ барбарису. Подивіться, тут позав'язувались уже маленькі ягоди. Вон вони такі червоненькі висять.
А взимку вони на снігу, на фоні снігу будуть виглядати дуже ефектно. І що я замітила сьогодні ще? Подивіться, на газоні жовте листя. Оце завжди навіває сум. Все йде своєю чергою. Ну і, як правило, за літом наступить осінь. Довга тянучка така. Ну от, багато хто осінь любить. А для мене осінь – це, як казав поет, унилая пора. Да, дійсно, з одної сторони, це завжди класно. Урожаю багато, все є, ще тепло на дворі, вже не жарко. Але ти знаєш, що завтра буде день коротший, що завтра буде холодніше, що сонце спускатиметься все нижче і нижче. І що кінець кінцем настануть дні, коли буде день короткий, пасмурний, а ждатимеш, <laughs> коли сонечко вигляне і коли буде тепло. Ну, чого це я наперед про це говорила? Мені мама завжди говорила: Наташа, не думай наперед. <laughs> І правильно говорила, але ж Наташа, яка вже вродилася, така є. Так от, мама мені говорила, що осінь – це, мабуть, одна з найкращих пір року. Я з нею не могла погодитися. Але вона говорила, мені так подобається збирати урожай. Все, Наташа, є. Все вродило. Тільки збираєш, ходиш урожай. Ну, не знаю, мабуть, це все відбиток і відголосок отого голодомору, який був колись. І розказувала мені моя мама, не хтось по телевізору із істориків там чи із політиків, а мама моя розказувала, як вигрібали все, як все забирали, вивозили росіяни, а люди залишалися сам на сам і виживали, їли лободу, щавель, кору з дерев.
Очистки з картоплі, бо спрацювала там столова якась, і там працювала наша бабуся, одна із сестер моєї бабусі. І от оці очистки з картоплі фактично спасли їх. Ну, от бачите, мабуть, оця пасмурна погода, оце на небі, <laughs> хмариці навіяли на мене теж такі хмарні спогади. Тож, все-таки давайте перейдемо до чогось оптимістичного. Коротенько пройдемо, подивимося. От чуєте, півень чує, що я говорю, і почав співати. Це йому обов'язково треба перебивати мою розмову. Перед вами Андре Бріше. Який він чистий і умитий на дощику. Подивіться, які прекрасні в нього квіти в напіврозпуску. А ось уже коли відцвітають. І ось коли вони ще розпускаються, ось коли повністю розпустилися. Ніжність і краса переплітаються водночас. А поряд на контрасті омаж Ебарбара. Ну, в мене вона в не найкращому вигляді. Чомусь їй тут не подобається, треба пересадити. Мені вже говорили, її треба посадити задом наперед, другим боком. І це може допомогти. Ну, треба попробувати знайти на це час. Ось подивіться, як гортензія лягла. Все-таки у нас учора був такий дощ. Ви знаєте, я за своє життя і не пам'ятаю такого дощу. Це стіною, по-перше, дощ, це як з відра, без перебільшення, от як з відра ллєте. Оце такий дощ. Кроме того, дуже великі пориви, шквал, сильніший шквал був. І воно тут вистояло все, бо воно в затишку, і слава Богу. Я вже думала, що тут буде з нього глум. Але нічого так. Подивіться, як розкрилися лілії. Які вони величезні. Якщо мою руку порівняти, подивіться на цю красу. Ой, ви бачите? Пів лілії закриває мою руку, а вся лілія закриє дві руки. Виходить так. Які ж красиві і дуже-дуже-дуже концентрований і сильний аромат. Я оце ще зараз трошечки її так поворушила, так взагалі такий війнуло, бо вітру немає. Гортензія.
Шльос Защендорф. Велика-велика робиться, кожен день змінюється, більші робляться оці квіточки, оці більшенькі. Тобто маленькі оці квіточки робляться більшенькими. І кожен день саме суцвіття стає більше. Ну, а ось розпускається нове. А так у садочку. А тут Розіта сховалася десь. На неї розкинувся оцей кущ хризантем, і моя Розіта залишилася десь там. От. Треба буде це все врахувати і його обстригти. Подивіться, you and me разом. Ти і я разом. Красунчик you and me. Ностальджі неперевершена. В дощі, в росі. Ну це не роса, це дощ. Подивіться, яка ж вона гарна, яка ніжна, яка красива. Ностальжі – це серце замирає, коли дивишся на цю красу. А ось прокидається крокус Роуз. Подивіться, сама ніжність. Прокидається сама ніжність і краса. А тут Дороті. Ой, вибачте, Домініка. Я <laughs> приплутала назву Домініка. Домініка красуня. Чайно-гібридна троянда. Тільки розкривається. Який у неї красивий колір. Коли розкриються усі бутони, це буде просто букет. Чарівний букет. І нахилився Манстедвуд англійської селекції. Остінка. Колючка, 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 колючка. Подивіться, яка колючка. Але ж яка красива колючка. Колюченька ти така колюча.
Нахилився фантом. Ну, сильний був дощ. Тут було дивно, щоб не нахилився. Ох, води ж на вас повно. Отакі великі шапки. Фантом треба б трусити, бо він все стоїть у воді. Ну і підійдемо до моєї брукмансії. Що ти? Будеш цвісти чи не будеш? <laughs> Показуйся. Ну, показуйся. Щось вона тут понадпускала. Ну, я бутонів не бачу. Ну що, вкусняшечку тобі ще дать якусь? Ще поїсти хочеш? Ну, хорошо, я щось придумаю. Подивіться, Зефері нарощує свої гілочки. Скільки тут червоних гілочок. Ну, а на Еден Роуз, то тут бутонів повно. Квітує Дітер Мюллер. Ну і там на задньому плані подивіться, хто сидить. Ліра, як ти ще на шпаківню не вилізла? Верхолазка, верхолазка, їй же звідти все видно. Лірочка, повернись сюди. Лір, ну отак. Щоб тебе всі побачили, яка ти верхолазка в нас. Але зараз сидить там тихенько, то вона, буває, перемовляється з другими своїми знайомими псами, і вони там їй вторять з другого кутка. <laughs> Ну, така вона общительна дівчинка. Отак виглядає лаванда після обрізки. Отак виглядає брунера. Поряд із юкою, поряд з лавандою, поряд із кущами. Ну, ось в цьому місці і лаванда, і юка, і маленька можжевельничок маленький. Ну, і тут у нас на нашу брунеру, да, я тут не всі веточки обрізала, щось упало, то треба познімати. Ну, сад потребує періодичного контролю і періодичного догляду. Не можна зовсім сказати, що сад зовсім без догляду. Без догляду сад бути не може. Ну, все, беру свою каву. Йдемо далі. Сільвер, ти з нами? Ну, пішли.
Ну, от флокси, флокси після ливня. Дорогі друзі, я дивилась у вікно, оце в цьому місці стояла вода по щиколотки. Вона не могла ввійти геть ніяк. Оці всі хризантеми, оця троянда стояли на сантиметрів 7 у воді. От стільки було води. Вона тут лилася, це було щось, це був тропічний ливень вчора. Але на дворі дуже тепло. Ну от флокси, вони полив люблять. Але вони не люблять, коли зверху на них лється з такою інтенсивністю вода. Бачите, кожна із цих квіточок, вона дуже ніжна, хоча вони витримали. Як сонечко вигляне, це все обсохне і вони будуть радісно цвісти далі. Але все-таки дощ побивав багато оцих маленьких квіточок, із яких складається волоть. Тобто вони не люблять отакої зливи. Ну і це все вривається в спальню, це все вривається аромат, свіжість літнього ранку. Ну, тут скатертина намокла, треба все перестирати, перепрати, а під гойдалкою все сухе, тому що там у нас такий дах, він досить надійний. Ну і тут жде мене все на стрижку. <clears throat> Роздалася і лаванда, і шалфей. Треба обстригати. І ось хости, які вони прекрасні після дощу. Красуні хости. Анабель нахилилася. Як вона витримала це все, цю зливу? Ну, це не злива. Злива буває в Україні, це злива. А це був ливень, тропічний ливень. Ну, я не пам'ятаю такого останнім часом. Таких злив я не пам'ятаю. Це просто суцільна вода лилася з неба. Ну, і я підійшла до своїх бананів.
Коли цей ливень відбувався, коли це все лилося з неба, я думала за наші банани. Думаю, як же їм добре і гарно. Бо на дворі було дуже парко, тепло, ну так як <laughs> в душовій кабіні. От знаєте, от коли і пара, і тепло, і ллється на тебе вода, так от оце такий ефект учора був. Ну, я думаю, їм сподобалось на цьому дощі, бо на дворі дуже тепло. І зараз тепло, хоч і пасмурно. І вони вже напилися, і дощова ж вода для них це ж дуже-дуже-дуже добре. Ну і будуть рости, я думаю. Отак от виглядає бананчик після зливи. А потім виглянуло сонце, і дощик почав іти мілкий-мілкий, та такий мілюсінький-мілюсінький, як через сито сіявся. Ну, дорогі друзі, ось іще хосточки. Як не показати, як не показати цих красунь. Бачите, вони тут набагато вищі, бо тут інтенсивний полив. Тут лежить труба, там внизу під вербенником копійчатим, ото таким монеточками такими розкинутий ґрунтопокривна рослинка. І тут завжди вода. І вони гарно ростуть, вони великі тут. А там, де я вам показувала раніше, там нижче. А ось такою шубою вкрився тут чебрець. Ах, пахне, пахне. Квітує Ньюдаун по другому колу. От. Отакі квіти у Ньюдаун порцелянові. І мій цитрусовий садочок умитий. Він теж дуже любить дощову воду. Красунчик, красунчик. Ну, це в нас апельсин. Я все дивлюсь на предмет цвіту, поки що я не бачу, тільки задатки бачу, але я бачу тут єсть. Ось тут я бачу малесенькі брунячки квіткові. Ну і листочки ж ростуть.
Ну, а тут традисканція, яка стояла в ванні. Я її виставила на двір. Подивіться, як вона гарненько пішла рости. І знаєте, що виставила? Туди заскакує весь час грей і її їсть. Подивіться, погризані геть листки. Я ж кажу грей. На дворі літо. Скільки трави різної, скільки всього. Ну, наша тобі традисканція, вона йому добра. І оце погуляє на дворі, потім в ванну заскочив на вікно, погриз, ну і пішов далі гуляти. Ну, що ти будеш казати? Я її виставила. Ну, а тут у нас, ви бачите, що? Мандарин. Той, який плодоносив в минулому році. В цьому році він відпочиває. А може через те, <clears throat> що я його обстригла? Він такими якимось неудобоваримими ветками ріс, що я вирішила його сформувати. І він, може, через те перестав цвісти. Може, він обідився. Ну, ти ж не обіжайся. Я ж хочу, щоб ти був красунчиком, а, голубчик? Ну, вже ж пора зацвітати. Давай. Я знаю, що ти цвітеш у лютому, але ж в минулому році ти влітку квітував. Ну, порадуй Наташу, да? Постарайся. Ну, а тут квітує Херітейдж. Херітейдж буйствує в своєму цвітінні, тільки високо мені незручно показати. Хости продовжують квітувати. І що я хочу сказати, дорогі друзі? Оце подивіться, отут, де плитка, вірніше там, де труба, оце вчора бігла річка. Тут трошки схил, туди вище, сюди нижче. Так, отут між оцими плитами просто річка бігла. Ну, тут навіть видно, що так змито. Прямо із верхнім шаром ґрунту це все збігало. От так вчора лило у нас. Ну, і це ж не короткочасний був, а це довго тривало, а потім перейшло в більш, ну, тобто менш інтенсивний дощ, але ж він продовжувався. Ну і отут азалія, вона себе гарно почуває на дощі, <clears throat> на такій погоді, підгодована, коніка. І ось нова гортензія. <clears throat> Широколиста гортензія Glowing <clears throat> Embers. Ось вона нарощує свої нові гілочки.
Починають квітувати інші троянди. Ось біла троянда. Не знаю, як вона називається, ця біла троянда, тому що це пересорт. Купувалася вона як Анжеліка. Ну, це не Анжеліка. Ну, а це Марта прийшла <clears throat> на зйомку. Марточка, в тебе справи, ну, зрозуміло. І ось перед вами недавно посаджений мною кущ інтермедіо. Голуба гортензія. <clears throat> Ну, вона перецвітає, вона стала зараз зелена. А тут аскот, красунчик. Красунчик аскот. От який ти красунчик. Піоновидна краса. І там квітують троянди. Херітейдж, англічанка. Дорогі друзі, <clears throat> у садочку гуляти добре, але день починається. <clears throat> Ну і, як зазвичай, багато справ. Тому я всім вам бажаю плодотворного дня. Я всім вам бажаю мирного неба. Я всім вам бажаю якнайшвидшої перемоги. Нехай ваші мрії збуваються, а мрія в нас одна. Якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі і жити по-людськи. Тож, дорогі мої, слава нашим Збройним силам, слава Україні! До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, нехай про нашу Україну знає більше людей, яка вона насправді є квітуча і гарна, які в ній люди живуть. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.